Всім привіт!
Привіт, всім привіт.
Прикольно почали. Всім привіт!
Ага, всім привіт.
Угу.
Ага.
Прикольно.
З вами YUraHa і Дарк Мастер.
З вами, ага, його друг.
Да, і ми другу серію Five Nights at Freddy's знімаємо. Прям так швидко, прям так швидко.
Да, він мене позвав, коротше, і я смотрю.
Да, він буде коментувати, він бачить через скайп. Коротше, починаємо. Друга ніч.
Да, давай, друга ніч.
Мені стрьомно.
Зараз.
Ну на нас Чіка напала в той раз.
Та.
Подивись.
Чемна Чіка.
Чуєш, але дивися, Ростік. Коротше, коли на камерах хліб є, ну, в Чіки, а коли воно кудись здав, його нема.
Її нема.
Клюва нема.
Коротше, дивись, хай загружається, дивись. Ти не тикай вліво, вправо і вперед. Ти спочатку подивися на камеру, де воно.
Ні, камера.
Зараз загрузиться, ми все подивимося.
Я так робив через те, що бо в мене було дуже мало енергії, то що не бачив ту батарейку?
А для чого ти тоді право, ліво тикав, щоб світило і вверх? Ой, ну, добре вперед.
Ну, бо тут аніматроніки можуть бути.
Ой, боже мій, вони поки долізуть, ти швидше на камеру подивишся. Отож, да. Тут важче, бо тут вони вже в першій, то
А тут дуже в другій ночі тут Фоксі вибігає отут посередині.
О, о, тикни на носом.
А дивись, тут просто вони в другій ночі, вони вже просинаються в першій.
В першій.
Ну, в другій,
Чуєш, дивись, як я вмію. Чуєш?
першій ночі. Ну,
Це баг. Дивись, слухай. Чуєш?
мгм.
Ою, я вспів, чуєш, я вспів.
А ну подивися, чи
Ну, ти вже другий раз співаєш.
Тихо.
маріонетка не вилізла.
Та не вилізне.
Вилізла.
Ой.
Ой.
Пау. Подивися на камеру. Той. Як... Ні. Як вони... Семи ж де 10-ту камеру.
Навіщо 10-ту, то тільки Балон Бой?
Подивися. А, чекай, а де то воно, типу,
Його нема!
Ти скажи
Куди Балун Бой пропав?
Дай земля.
Ой! Зверху! Зверху!
Нічого.
Це Менегл! Менегл привізла!
Мангл!
Менегл! Менегл, яка різниця?
Ой, для чого він пішов? Для чого ти тупий?
Ой!
О, він на мене ще зараз. Він зараз нам.
Хоч би заяць зараз не вбив.
Ех ти. Ні, ні, ні.
Чуєш, давай, як то подивись в дев'яту камеру.
Ой! Заєць! Заєць, куди пропав заєць?
Заєць є. Заєць.
Заєць нема його, ти що? Тупий. Ой, чо?
А, тепер нема, тепер нема.
Во він.
Фух. Чуєш, скажи, що камеру дивиться.
Де він? Чуєш? Мангл нема. Бачиш, вже нема.
Десяту камеру, 12.
В цю камеру.
Во вона, во вона, слава Богу.
Вон де.
Слава Богу. А в якій камері?
А вже музика почалась.
В кімнаті.
Ай!
В якій кімнаті?
Бач, Фоксі!
А, Фоксі, давай!
Чому ти хочеш, щоб вона мене вбила?
Та ні, давай я вдягай шлем. А то Боже.
Ні, не треба, вона має підійти ближче.
Включи шлем, а то тебе. Як тоді раз, того разу тебе Чіка вбила.
То Чіка, то Чіка, то Чіка тут була. Ой, хтось лізе!
Зайчик! Зайчик, зайчик.
Тупий заяць. Ой.
Блін. Заяць, заяць.
О, привіт, привіт.
Чіка, Чіка.
Та ні, Чіка нічого мені не зробить поки що. Ой, відключила.
Чого?
Ой, привіт. Ти такий милий.
Ти
Привіт. Ти що така мила? О, труси. Ай, відключили. Блін, Balloon Boy з мого ліхта. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Оп, я вспів, я вспів, я вспів, я вспів.
Чувак, тебе вбив.
Мало завоє, то Чіка нападе.
Не нападе.
Все, Чіка напала.
Хтось лізе. Чуєш?
Давай вже маску надягай, ну там не треба.
Фух.
Ой!
Чіка лізе. Чіка, напевно. Ходь, виходь, ну ё-моё. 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 Тихо, тихо. Там Фоксі. Там Фоксі.
Я бачу.
Нічого Фоксі не зробить тобі.
Поки що.
Чого?
Поки що.
А що вона ходить тоді по...
Ой!
Вона біжить до нас.
Ё-моё.
Вже всі на мене напали.
Не всі. Для чого ти це робиш?
Ну, дідуля. Не заводжуй поки що.
Тобі.
Ой!
Я вспів!
Ти вже запутався.
Ти співаєш так.
Нет! Я ж тебе люблю! Це ти моя любов! Ти моя любов!
Він давно грав, він на планшеті що нам.
Та я ще на планшеті грав.
А в тебе є ця гра?
Ти страшніше люди, а то вона оре.
Та, ти ореш. Будь тихо.
О, ліпше.
Ти, какашка.
Каркашка.
Каркашка.
Капітошка. Він капітошка.
Капітошка.
Капітошка, капітошка.
Так, тут а то, так, тут а той, так, тут а та, так, Фредді не на місці, так, ой-ой-ой! Від...
Фредді, no, no.
А-ла-ла-ла-ла-ла.
Hello!
Знов hello щойно що було.
Що ти ховаєшся?
Ой!
Манкл! Ти бачив його?
Ё-моё, ти тут тут.
Мало заводю, мало.
Я Фредді.
Фоксі!
Слава Богу, ти встиг. Ти встиг.
Я вспіг.
П'ята!
П'ята година, п'ята година, ми зможемо.
Ура! Наконец-то друга ніч пройдена.
А в мене так нога трясеться, я тобі кажу.
А що Фоксі тобі може?
Хай, йоханий ти бабай! Хай, йоханий ти бабай.
Що тобі Фоксі може зробити?
Ой!
Капець, у нас 2% зарядки, нічого не було.
Фоксі може вбити.
Це не проценти. Привіт. Ой, хтось лізе по вентиляції, чуєш?
А що?
Хтось ліз по вентиляції, тут такі звуки так.
Я не чую, я чую тільки твій звук і гудіння твого компа. Більше ніфіга.
Ой, yes!
Да!
Yes!
О, давай другу. Ми знімаємо відео.
Yes! Ми виграли!
Да!
Хлопчики!
О! Народ, дивись, я тепер граю за Фредді. Ой!
Круто!
Виглядає.
Чіка, що ти на мене так дивишся?
А як це круто, блін!
Ти що робиш?
То перед першою ноччю так грається і перед третьою. Ну, Чіка, я ж Фредді! Яка вона? Вона яка страшна. Ла-ла-ла-ла. Ой, ой, страшно.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
І, коротше, він задихається і все таке.
Блін, ну прикольно було за Фредді.
Тут було It's me. Ой, зараз нам тут підложать.
Ой, тут буде дуже важко.
Я знаю.
Іду.
Але ми другу пройшли.
Чуєш, а в третій частині Легше.
Да.
Ой, в першій трохи легше, бо там.
А ще легше ніхто не нападає.
В третій легше, в третій легше.
Ну, і я хотів сказати в третій. Ну, в першій, да, там трохи фігово, коли енергія кінчається, там важко прожити. Тут теж енергія кінчається.
А я ніколи так не грав, коли закінчилась енергія.
А в третій
Я ніколи так не. Так, всі на місцях.
Все на місцях.
вони зараз можуть не 12,
Да, вони зараз в 12 годині будуть виходити на мене.
да, а четвер, ну, ні, може зараз трошки пройде час.
Йоханий ти бабай!
А воно вже швидше почалось йти, диви. Швидше вже.
Ну, чим швидше. А скільки тут фу ти, нічей во, 5 чи 8?
8.
8, тільки ще сьомі.
А, дві пасхальні.
5 офіціальних, 7 таких неофіціальних. А, ой. А, дивися вже. А восьма це пасхальна.
Ага.
Ой!
Це той зайчик недороблений прийшов.
Це той з першої частини прийшов.
Йоханий ти бабай, той недороблений.
Це з першої частини.
Ну, я бачив, що він типа біжить, але як він став?
Йоханий ти бабай.
Як воно вбили ті старі версії?
Ой, будь ласка.
Тут його зай.
А! Чому вони так довго тут стоїть?
Чуєш? А це хто такий фіолетовий?
Це заєць.
Головне, не рухайся, не рухайся.
Чуєш, знаєш, хто такий фіолетовий от його ж на перелі стоїть?
Все, хватить.
Це заєць.
Все. Зі першої. І ще навіть не знаєш що?
Хтось по вентиляції лізе.
Ой, блин, ти напевно будеш 20 разів грати, щоб ту ніч пройти.
Вже ж перша, воно вже все швидкіше пішло.
Я тобі гарантую.
Ой! Ти бачив?
Недороблена Чіка.
Диви.
Це інша Чіка, це інша.
Тато, інша Чіка.
Тепер зараз той буде Фредді торкатись до нас. Йоханий.
Та що зараз буде з першої частини Фредді до нас йти.
Старі.
Йо-майо, я не думала.
Пішов геть.
Це просто воно все пасхальне, все.
Чіка, ти ж була такою гарною. Що ти так уродилася?
Вона народилася першою, чим та Чіка, все.
Хе-хе.
Поняла.
Мені страшно, мені страшно, мені страшно.
Поняла. Вже друга ж.
Де хто є? Так. Та пішла звідси. Ою! Привіт.
Зайчик.
О-хо-хо!
Фредді.
Фредді, Фредді, Фредді. Привіт.
Старий. А чого тут всі старі?
Не всі старі. Це на тебе Чіка не.
Чуєш? А чого тут всі старі?
Не знаю.
Подрані.
Напевно, в третій ночі тільки старі будуть ходити.
А ну покажи дев'яту ту, ну, кем.
І в четвер.
Дев'яту.
Хтось по вентиляції лізе, яка дев'ята камера?
Хай!
Дев'яту камеру я Це нові.
<gasps> О, він щойно що на нас напав, ти що?
Старі. Це старий заяць?
Да.
Да, тільки він недороблений трошки.
Боже мій.
У нього ще отут.
Він нас забив, він через передні двері пройшов, походу.
Він тут.
Ну що,
У нього така.
Я зайцем.
напевно, на цьому будемо закінчувати. Ми пройшли другу і попробували третю.
Другу ніч це дуже важко. Це дуже важко. Деякі знімають по 20 хвилин.
Да.
А може, скільки вже йде?
Ми 13 тільки.
Давай ще познімаємо. Він на нас швидко нападе. Це 100%.
Не, уж. Ми майже пройшли третю ніч. Ну, не майже.
Я хотіла ще.
Не майже, блін, була друга година.
Я ж кажу, не майже.
Ну добре, на цьому ми закінчимо.
Ну так що, всем пока.
З вами були.
З вами був YUraHa,
Подписывайтесь на его канал, ставьте ему лайки.
Дарк Мастер.
И всем пока. Пока.
Да, всем пока.
Ні, ще не пока.